Сьогодні прийшла наша посилка. Е, зараз зробимо швидкий огляд на товари до iPhone п'ятнадцять. Йшла вона чотирнадцять днів. Ось я собі помітив, замовляв на AliExpress, йшла звичайною почтою. Е, ось таких три маленьких пакунки. І давайте подивимося, що тут аж є. Візьмемо самий маленький. І тут у нас скло до камери телефону. Так, тут у нас є серветки три і три скла. Ось такий салатовий, салатовий, ось такий ось ядрений колір чехла до iPhone п'ятнадцять. Так, що у нас тут є? Також чехол до iPhone п'ятнадцять, але вже трошки з еротичним підтекстом. Ось такий. Тут оранжеві кнопки, як ви бачите, і... І тут є така ось дівчина в нижній білизні. Але трошки він по якості. Ці два чехли, трошки вони відрізняються. Мені цей більш подобається з дівчиною, тому що він більш якісно зроблений і тут всередині. Ось, але тут мікрофібра всередині, а тут глянець. Але кнопочки більш краще тут зроблені в цьому чехлі, а тут вони просто йдуть всі суцільні. Як ви бачите, все однотипне йде. Тут знизу немає, що це iPhone, нічого. Ось. І немає логотипу Apple, звичайно. І також для камери тут є такий ось виріз, і окремо для камери є прорізі. А тут все йде квадратиком. Ссылку на ці чехли та також на скло до телефону, до камери, ось це скло, я залишу в описі під відео. Кого зацікавить, можете перейти подивитися на ці товари. Також є там різні кольори в цього продавця, а в цього є різні візерунки. Коштував ось цей товар з дівчиною три долари сорок чотири цента. Цей чехол салатовий три долари п'ятдесят два цента. І три штуки скло на камеру захисної плівки долар п'ятдесят два. Але зі знижкою вийшло долар сорок дев'ять у мене. Ось як ви бачите. Всі ці три товари. Ось.
Ссилочку залишу на них в описі під відео під цим. Кого зацікавить, може перейти подивитися. Всім дякую за увагу, всім удачі, бувайте!